Дуже дякую, вітаю всіх. Дуже дякую, по-перше, за організацію сьогоднішнього заходу і взагалі роботу в цьому напрямку, тому що, як ви правильно зазначили, ми в своїй організації Save Dnipro працюємо з доступом до інформації, з її агрегацією, з її обробкою і фактично наданням зручних сервісів для громадян в сфері довкілля вже доволі давно, ну, від початку створення нашої організації. І, власне, на жаль, знаходимось постійно в позиції, коли те, що належить громадянам, те, що, власне, створюється за кошти громадян, від них же і приховується. Якщо коротко відповідати на ваше питання, чому так відбувається, тому що, як правильно сьогодні вже було зазначено про те, що належне екологічне врядування, воно взагалі можливо тільки тоді, коли є підзвітність і прозорість і, власне, участь громадськості. Так ось, екологічна інформація є фундаментом такої участі, і без доступу до екологічної інформації громадяни не мають можливості ані впливати на процес, ані, в принципі, бути його частиною, тим паче в подальшому захищати свої права на чисте та безпечне довкілля. Тому, на жаль, в нашій країні, не дивлячись на імплементацію Орхуської конвенції, перепрошую, ратифікацію Орхуської конвенції, імплементацію євродиректив, які створюють підґрунтя для горизонтальних реформ, наприклад, таких як оцінка впливу на довкілля, ми і далі залишаємось доволі часто такими сліпими котятами в процесі, кошенятами в процесі реалізації якихось проєктів, які впливатимуть на довкілля, або, в принципі, навіть щодо інформації про стан довкілля, про який ви сьогодні згадали, чудовий кейс, один з тисячі насправді, а це, власне, кейс про доступ до екологічної інформації, про якість повітря, який створюється Українським гідрометеорологічним центром, власне, за бюджетні кошти. Традиційно багато років ця інформація є закритою, вона надається гідрометом тільки в агрегованому вигляді у якості звітів за півроку, за рік. Трішки краща ситуація по Києву, вони раз на місяць публікують дані, але менше з тим, це не та інформація, з якою можна працювати для прийняття управлінських рішень по якихось локаціях, для того, щоб приймати для себе рішення як громадяни, для того, щоб більш якісно забезпечувати своє громадське здоров'я, тому що інформація, вона загалом агрегована по населеному пункту, по якомусь періоду. Ми не знаємо, в якому конкретно районі є перевищення, які конкретно локації є більш небезпечними чи менш небезпечними, де проблематика по тому чи іншому типу забруднення. Тому, безумовно, Ми були як агрегатор, в тому числі і даних по атмосферному повітрю в нашому SaveEcoBot, ми були проактивними захисниками відкриття саме цієї інформації і провели широку адвокацію з залученням всіх сторін, зацікавлених, в першу чергу державних органів влади, Міндовкілля, МВС, Офісу уповноваженого. Дуже вдячні платформам за можливість долучення до цієї адвокації в момент фактичного прийняття рішення, чи потрібно все-таки відкривати, створювати для цього якісь додаткові цифрові рішення. І зрештою ми на сьогоднішній день знаходимося на, ну, можна сказати, історичному моменті в цьому сенсі. Гідромет надав всі дані, які необхідно. Фактично зараз йде тільки технологічне їх завантаження на відповідний портал відкритих даних. Власне, про це я сьогодні хотіла трішки зазначити, саме про публікацію даних в відкритому форматі. Ця практика є світовою. Україна до повномасштабного вторгнення була дуже активною в цьому сенсі. Ми були фактично однією країною з країн-лідерок в питанні саме створення і публікації інформації в форматі Open Data. Власне, трошки поясню, що це таке. Це агрегована інформація в машиночитному форматі, яка є абсолютно безкоштовною, вільною, може використовуватися третіми сторонами, зацікавленими особами для аналітики, для створення якихось ресурсів та продуктів цифрових, як, наприклад, наш SaveEcoBot, навіть для якихось комерційних цілей, якщо вона буде оброблена, ця інформація. Тобто це дозволяє полегшувати, якщо говорити про громадський сектор, доступ зручний громадськості до відповідної інформації, тому що просто сира інформація не завжди зрозуміла, не завжди доступна для пересічного громадянина. Тому формат Open Data – це машиночитний формат, який публікується розпорядниками даних на відповідному порталі з відповідною регулярністю. На жаль, від початку повномасштабного вторгнення разом з великою кількістю загальної інформації була закрита також і інформація про довкіллєву складову. Екологічна інформація, як сьогодні говорили багато високоповажних наших гостей, спікерів, то вона захищена дуже великою кількістю як міжнародних конвенцій, ну, зокрема Орхуською конвенцією, так і внутрішнім українським законодавством. Менше з тим, вона також потрапила під обмеження, і, власне, про це багато адвокатували як і ми, так і інші громадські організатори в секторі відкритих даних. Власне, ми зробили невелику аналітику, яка і продовжується в подальшому, про стан відкритих даних в Україні сьогодні. І якщо говорити мовою цифр, то зважаючи на наявність екологічних наборів в відповідній постанові Кабінету міністрів 835, їх на сьогоднішній день 138, тоді як відкрито На сьогоднішній день тільки 38 наборів, тобто вони публікуються в відповідному вигляді, з відповідною регулярністю і з абсолютно відкритим доступом. Тоді як 50 наборів мають обмежений доступ, тобто не публікуються, наприклад, на сайті, а тільки даються посилання на відповідний реєстр. От, наприклад, реєстр ОВД доволі такий яскравий приклад, коли ми бачимо, що є реєстр, але менше з тим, для того, щоб якусь інформацію звідти відкрити, треба зайти, зареєструватися, знайти відповідну процедуру, знати, які там реквізити відповідного підприємства. Ну, взагалі це доволі складно. Тоді як формат відкритих даних дозволяв би створювати ну, зручний доступ, зрозумілий, легкий і так далі. Тому от 50 наборів зі 138 в такому режимі знаходяться зараз, і це доволі сильно обмежує громадян в праві на доступ до такої інформації. І 45 наборів є повністю закритими, тобто вони не публікуються в жодному вигляді, ні на сайті розпорядника, ні десь окремо, ні, зокрема, на відповідному порталі відкритих даних. І ця тенденція поліпшується, тому що спочатку було, ну, майже нуль, я маю на увазі спочатку повномасштабної війни. На сьогоднішній день таке відлига відбувається, тому що ведеться, як я вже зауважувала, широка адвокація, і я дуже сподіваюся, що подальша наша участь в цьому питанні, я маю на увазі широкої громадськості екологічної, а також початок переговорного процесу наблизять нас до того, що не тільки наявні в 835-й постанові будуть публікуватися ці набори, але й постанова буде розширюватися. Таких наборів буде ставати до публікації більше. І, власне, закликаю всіх представників громадськості, які працюють в цьому напрямку, зокрема з інформацією, чи потребують такої інформації до відкриття, звертатися до Міністерства цифрової трансформації для внесення переліку в зміну до постанови. Зокрема, нещодавно були такі зміни, деяких змін деякі зміни відбулися з наборами Міндовкілля, але менше з тим, чим більше консолідованими ми будемо в цьому питанні, тим більше ми зможемо відкрити інформації для нашої громадської участі. Дякую.